10500 запитання. Як підтвердити, що копія наказу про звільнення видана працівникові? Статтею 47 Кодексу законів про працю України передбачено, зокрема, що при звільненні працівника роботодавець зобов'язаний видати йому копію наказу про звільнення. І за те, що роботодавець не видасть таку копію наказу про звільнення, передбачена відповідно відповідальність статтею 235 того ж самого кодексу. Так ось, як нам підтвердити, що ми копію наказу про звільнення працівника видали цьому працівникові? В законодавстві не зазначено, яким чином має бути зафіксовано, що копія наказу про звільнення видана. Тому тут ми можемо, як роботодавці, діяти на свій розсуд. Ми можемо зафіксувати факт видачі копії наказу про звільнення в самому наказі про звільнення, да? Тобто в його оригіналі. Написати, що копію наказу про звільнення отримав. Ми можемо цю саму вимогу продублювати або зробити в особовій картці форми П2, да, зафіксувавши, що копія наказу про звільнення видано, да, ну, приблизно в кінці самої картки форми П2, там, де ми раніше писали про видачу трудової книжки працівнику при звільненні. Можемо зробити вибір або в наказі, або в особовій картці форми П2, або і там, і там продублювати для того, щоб в нас було підтвердження, да, в двох місцях. Можемо завести журнал про видачу копій наказів на кшталт того, що ми мали наказ про облік руху трудових книжок, да, тільки буде набагато менше граф і зазначено тільки про видачу копії наказу про звільнення. Тобто, можливо, роботодавець або кадровик, да, захоче в інший спосіб це зафіксувати. Спосіб в нашому випадку тут не обов'язковий. Обов'язково, щоб ми дійсно видали цю копію і мали підтвердження, що ми її видали. Копія може бути направлена як варіант засобами електронного зв'язку, да, тобто на електронну пошту працівникові. Але в таких випадках ми пам'ятаємо, що у нас були внесені відповідні зміни до статті 29 Кодексу законів про працю України і про використання засобів електронного зв'язку треба попередньо домовитися з працівником.